А у нас знову поповнення з Нідерландів. І це у нас Megane Limited дві тисячі вісімнадцятого року з двигуном один і п'ять дизель на механічній коробці передач та з пробігом двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Авто є в ідеальному стані на свій пробіг, без жодного підфарбування, технічно без жодних зауважень, так само візуально без жодних царапин, м'ятин чи будь-яких недоліків. Так би мовити, автомобіль з мінімальними слідами експлуатації. Відео це ми робимо в додаток до оголошення в авторію, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і коротенько по автомобілю. Маємо такі легкосплавні диски, без царапин, без бруківочної тої хвороби. Ось така лінзована оптика у нас стоїть з денними ходовими вогнями. Ось шилдики про те, що автомобіль Limited. Маємо безключовий доступ. Ось так автомобіль виглядає в салоні. Жоден елемент тут не перешивався, є збережений, гарний. Тканина ця теж дуже витривала до зносу. Також присутній дисплей мультимедії сенсорний. Ось точний пробіг на автомобілі. Як виглядає кермо. Ручка ка пе пе. Маємо два ключики в такому, як то кажуть, чехолчику. Задній ряд сидінь. Також присутня така сіточка для того, щоб багаж або тварини не попадали на, до салону. Ось ряд, задній ряд сидінь як виглядає. Ну і до багажника. Багажник у нас є вмісткий, великий. Шторочка у нас на місці. Маємо дві такі полички. Також маємо ще повноцінну запаску з комплектом домкрата, яка ще жодного разу не вдівалася. Новенька. Вигляд у нас кришки багажника з внутрішньої сторони теж без пошкоджень. Ну і по правому колу обійдемо. Ось такий гарний, достойний автомобіль. Також усім бажаючим ВІН-код можна перевірити по будь-яких базах та дилерських центрах. Цей автомобіль є лізинговий, тому в ньому повна сервісна історія. Зараз заглянемо. Маємо тут техогляд голландський, який у нас дійсний до двадцять четвертого року, а проходився він на сто дев'яносто шість тисяч у квітні двадцять третього року. Також є записи по техобслуговуванню автомобіля.
І саме добре, що є відмітка про заміну е, комплекта Г Р М з помпою на сто шістдесят шість тисячах. Ось такий автомобільчик уже в продажі. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, будемо надавати детальну інформацію.